Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати горіхи з медом та горіхову пасту. Горіхи з медом – ця комбінація забезпечує організм всіма необхідними вітамінами, мінералами, білками, жирами та вуглеводами. Знімає втому та додає сили організму. Благотворно впливає на роботу серця і кровоносних судин. Якщо їсти горіхи з медом, це допоможе укріпити чоловіче здоров'я. І самий перший метод я покажу вам, це звичайні горіхи. Я вже завчасно зважила, у мене тут в цій баночці дев'яносто грам горіхів. Вони в мене просушені і домашні. Якщо вас цікавить, як я колола, яким способом я колола горіхи, то зараз з'явиться на екрані ссылка, можете переглянути, якщо вас це зацікавило. І тепер беру мед і заливаю в баночку з горіхами. Стараюся лити по всій площині і помало. Я трішки залила і тепер чекаю, поки мед залиється до самого дна. І потім в кінці ще долию трішки меду, щоб повністю покрив мед горіхи. Мед трішки осів, і тепер я знову заливаю. Я вже повністю залила, зачекала буквально хвилинки дві, щоб добре осів мед. Мед покрив повністю горіхи і тепер вже закриваю. На дев'яносто грам горіхів мені знадобилося сто п'ятдесят грам меду. І перший метод в мене вже готовий, я його поки відкладаю. І переходжу до другого методу, до пасти. Мені буде потрібно триста грам горіхів, які я перебиваю у блендері.
Збила я ось таку міленьку. І тепер висипаю її, буду я робити в ось такому лотку. І так решту перебиваю всі горіхи. Я перебила всі горіхи, і в мене вийшла ось така міленька суміш. І тепер ці горіхи биті я заливаю медом. Знову ж таки заливаю повільно. І тепер беру ложку і перемішую легенько. Трішки перемішала, так, щоб ложкою до дна достати. І тепер знову підливаю мед. І знову ж таки перемішую ложкою. Я перемішала другий раз і тепер заливаю третій раз меду. Ну, думаю, ще мені потрібно залити два рази і буде паста повністю готова. Зараз я вже дороблю і повернуся до вас. Пасту я вже зробила, і вона в мене має ось такий прекрасний ніжний вигляд. На триста грам мелених горіхів мені знадобилося чотириста грам меду. Я зараз покажу вам, яка вона за консистенцією. Ось так вона береться, не сильно рідка.
Такі горіхи і пасту можна їсти або просто ложкою, або запивати чаєм, або можна мастити на печиво, як хто полюбляє. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування пасти та горішків у меду. Діліться, як ви готуєте подібні рецепти, що ви додаєте ще, може, щось цікаве. Мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас корисні та цікаві відео. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.